Поляки не люблять українців російськомовних. Так, нещодавно була інформація про те, що голова Союзу українців в Польщі поділився з ізданням The Guardian про те, що у поляків викликає тривогу збільшення звучання російської мови в спілкуванні серед українських біженців. Мирослав Скорко зсилається на а, опитування суспільної думки, яка підтверджує те, що місцеві жителі стали гірше відноситись до гостей, які, власне, не переходять і на польську, на українську мову, а спілкуються і далі російською. Ні в кого нема проблем з тим, що білоруси говорять російською. Але коли е, справа заходить про українців, то люди питають, чи виражає вибір російської мови для спілкування політичні погляди. Пройшло вже більше року, як більшість мігрантів зараз, які живуть в Польщі, тут переїхали. І досі вони не вивчили ні польську, ні чомусь українську мову, і поляків це реально напрягає. Скажу по своєму власному досвіду, а що коли поляки, я іноді бачу, коли вони чують російську мову, вони прям повертаються на тих людей, які розмовляють російською, на українську вони звертають вже менше уваги. Раніше вони, можливо, гірше це робили, але зараз вони доволі непогано розрізня... розрізняють українську і російську мову. Скажу навіть по собі, по своїм друзям, знайомим. Якщо ми чуємо десь в громадських місцях російську мову, особливо дуже голосно, ми також прискіпливо ставимось до цих людей з обережністю з якоюсь. Зайвий раз не хочеться з цими людьми стикатись, тому що е, українська мова, навіть якщо вона у вас не ідеальна, навіть якщо ви її вивчаєте, але якщо ви пробуєте вчити українську мову, хоча б і спілкуєтесь вже в публічних містах російською мовою, місцях, то це символ того, це символізує те, що ви все-таки українець і що у вас чіткі політичні погляди. Я не про те, як ви розмовляєте між собою, як ви розмовляєте там, я не знаю, з батьками, з бабусями, дідусями. Ви можете розмовляти як хочете. Я зі своїми grandfathers розмовляю російською мовою, тому що вони в мене розмовляють російською. Я не настоюю, щоб вони переходили на українську. В їх віці це вже не так легко. Але в... на вулиці, коли я їду на самокаті, з кимось спілкуюсь в навушнику по телефону, коли я гуляю з дружиною по Варшаві, коли я з кимось зустрічаюсь, я намагаюся спілкуватись українською мовою максимально кількість разів, скажімо так, де це можливо. Не тому, що я там повівся на чиїсь запити і так далі. Я хочу, щоб люди, які почули мене спеціально або випадково, щоб вони мене не асоціювали з руснею. Я хочу, щоб вони мене асоціювали з Українцем і ставились до мене більш адекватно, тому що це не секрет, що поляки недолюблюють росіян, русських. В них завжди було упереджене ставлення, е, скажімо так, справедливо упереджене ставлення до руських. І тому, коли вони чують українців, які втекли від агресії росіян і все одно продовжують спілкуватись російською, це не окей. Це перший момент. Другий момент – поляки, і не тільки поляки, поляки, свідомі українці, не дуже добре відносяться до людей, які публічно слухають русняву музику. Нещодавно були скандали, як якийсь чувак там в трамваї голосно слухав музику. А як коли якісь люди бухають, себе погано ведуть, будь ласка, якщо серед вас є такі знайомі, а, робіть їм зауваження. Я не призиваю зараз робити зауваження всім, кого ви тільки бачите. Це не завжди легко, це не завжди правильно, тому що люди можуть, можуть створювати якусь небезпеку для вас у випадку, якщо ви їм зробите зауваження. Але якщо це у вашій компанії, якщо це щось неправильне, некультурне, робіть зауваження своїм знайомим і друзям, тому що якщо кожен зробить зауваження своєму другові, набагато легше нам стане з цим жити. Будь ласка, не давайте нікому зі свого оточення псувати е, думку про вас, про інших українців, тому що я дуже багато відео на цю тему робив, вже вісім років роблю відео на цю тему також. Кожен з нас і до повномасштабного вторгнення, і після нього, і завжди кожен з нас за кордоном є амбасадором, тобто послом свого краю. По вас, по таким, як ви, по людях в трамваї, які голосно себе ведуть, по людях, які десь оруть, поють пісні або просто голосно розмовляють е- різними мовами, поляки і складають враження про українців. Не треба думати, що вони його вже склали. Кожен новий українець в їхньому житті, або не українець, кожен новий представник якоїсь нації може змінити їх ставлення. Якщо вони нормально відносились до українців, а потім вони зустріли якусь бидлоту, вони змінять свою думку. На жаль, це так працює. Не треба думати, що воно вже устаканилось і я нічого не зіпсую. Зіпсуєте, якщо будете себе погано поводити, якщо не будете виправляти інших. Проблема, знаєте, в чому? Я колись розповідав цю історію, коли я ще в Гданську жив. А якщо буде... В мене просто також була ситуація з бидлом в трамваї. Якщо буде сидіти бидло в трамваї, бухати пиво-пиво, кричати, щось там робити, і робити це українською або російською мовою, але з розумінням, що він українець якимсь чином, поляки будуть думати: о, які українці, ось такі. І причому, що в тому трамваї буде їхати ще десять людей, українців, але які просто будуть сидіти в телефоні, слухати музику, читати книжки, дивитись у віконце. А поляки не дізнаються, що вони українці. І вони будуть думати, що от ми всі поляки адекватні, тому що, типу, хто не палиться, той поляк.
А оце українці. Не давайте полякам входити в оману таким, скажімо так, чином. Це в наших з вами руках, це наша з вами відповідальність.